А як же яблуні цвітуть, яка краса безмежна, в деревах тих пісні живуть, і казка обережна, в суцвітті ніжнім таїна, рожева і пахуча. Цвіте, спішить, летить весна, чарівна і квітуча. Малята, сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію. Подивіться, яке чудове квітуче дерево яблуні, яке ми сьогодні з вами будемо робити. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, на якому намальовано дерево, серветки рожевого кольору, клей. І починаємо роботу. Ми відриваємо шматочки, скочуємо маленькі кульки і робимо їх чималенько, поки їх буде недостатньо. Я вам покажу, яким способом треба виконати цю роботу. Ми беремо кульки, вмочуємо в клей і таким способом наносимо всі кульки на наше дерево до кінця роботи. Подивіться, яка вийшла у мене робота. Я думаю, що ви теж впоралися всі з цим завданням і вишлете мені свої роботи. До зустрічі!